Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про таку тему, яка зараз здається дуже непопулярною, навіть апопулярною, да, навпаки. А це тема про хайлайтс в Інстаграмі і їхній вплив по факту на нашу аудиторію, що саме має в них міститися і чому вони досі актуальні. Чому сторіс досі актуальні, хоча дуже багато експертів вам кажуть все навпаки. Я знаю багатьох експертів, які досі продають спокійно свої послуги з Instagram Stories. І не дивлячись на те, що в якийсь один момент Instagram Stories дійсно впали в переглядах, там почали тестити одну сторіс, там кілька сторіс, це почалося дурдом веселка серед експертів Instagram, і вони вам розказували про те, що, на жаль, сторіс просто перестали працювати, дуже маленьке охоплення, і всі просто почали масово продавати Reels. А, але не зрозумі-, не розуміючи, для чого треба сторіс, для чого треба Reels, для чого треба хайлайтс, ви не зварите свою кашу і не покуштуєте смачно а, з продажів в Інстаграмі, на жаль. Тому ми сьогодні розглядаємо ці всі речі, і я сподіваюся, вам це відео буде корисним. Я починаю, а ви, як завжди, будь ласочка, натисніть лайк, колокольчик, підпишіться. Це допомагає просувати мій YouTube канал. Я про це прошу тільки для того, щоб люди в великій масі почали розуміти дуже просто маркетинг соціальних мереж. Тож, погнали! По факту, сторіс – це, звичайно, та штука, яка допомагає нам прогрівати людей, які вже підписалися на нас. Але дуже часто таке буває, що ви вже випалили свою аудиторію постійними частими прогрівами. Тоді, звичайно, тоді нам дуже потрібно, що нам потрібна нова аудиторія. Коли нам потрібна нова аудиторія, звичайно, ми звертаємося до трафіку. А трафік – це наша реклама і наші Reels. Reels – це не більше, ніж трафік. Ви маєте це запам'ятати. Reels може вас просунути за рахунок того, що з Reels будуть підписуватися люди, і за рахунок того, що завдяки Reels у вас просто-напросто підвищиться охоплення вашого Instagram-аккаунту. А значить, Instagram буде думати, що ваш аккаунт цікавий і його варто показувати більшій кількості людей. При цьому, при всьому, якщо ви нагнали трафіку, а ваш аккаунт пустий, не оформлений, не цікавий, не чекайте ніяких продажів. Це просто смішно, я постійно про це говорю, але чомусь або не звертають на це увагу, або думають, що я просто ліплю якусь фігню. Ні. Ваш Інстаграм – це ваш сайт, по факту, тільки в соціальних мережах, там, де люди з вами можуть напряму комунікувати. І те, що допоможе до вас доторкнутися як до крутого експерта, це упаковка профілю, ту, яку ми розглядали на минулому в нашому уроці, на минулому відеоролику. Я прикріплю його обов'язково ось тут. І, звичайно ж, те, що людина побачить вперше, коли зайшла до вас в профіль, це Ваші хайлайтси, ваші е, красиві пости і інші рілси в тому числі. Якщо вон, е, якщо вони не будуть упаковані правильно, якщо людина не захоче провалитися, почитати, то взагалі інстаграм-аккаунт можна викидати на смітник. Ваша експертність – це ваша суперсила, і ви повинні розуміти, що і контент, і такий контент, як хайлайтс, а це тип контенту по факту, має вести людину кудись. Якщо у вас не запаковані хайлайти, це дуже-дуже неприємно, тому що ви втрачаєте дуже багато людей, які заходять до вас в блог і просто не розуміють, що їм тут робити. І тут же скажу, якщо ви запустили рекламу або у вас класно залетів Reels, але ви при цьому не ведете сторіс в цей день, те саме відбувається. Тобто людина бачить, що аккаунт по факту мертвий. Але давайте про сторіс не в цей раз. Все-таки сторіс – це те, з чого складається хайлайтс, але по факту саме сторіс зачіпає більше нашу аудиторію, та, яка вже на нас підписана. А нам зараз потрібно зачепити ту аудиторію, яка прийшла до нас з Reels. Тому що ж всі експерти вам сказали, що треба постити купу Reels, пробний режим, не в пробний режим, по десять в день. <laughs> І тоді вам буде щастя. Я сміюсь, тому що ні. Тому що ні. Без а, системи не буде. Тому що вам потрібна саме система, не, не просто робити рілсочки, не просто їх постити, не один рілс в десять днів, не, не десять рілс в один день, а вам потрібна система, тому що е, привести людей, наприклад, вам вдасться привести, а далі людина просто подивиться, наприклад, похіхікає над вашим смішним роликом і піде собі далі. Отже, повертаємося до хайлайтс. Одна з перших речей, яку бачить людина, яка зайшла до вас в блог, це хайлайтс. І, звичайно, вони мають бути запаковані за певною структурою. Є певна послідовність хайлайтс, яку я даю на своєму менторстві, і тільки на менторстві, за яким людина просто провалюється і купує будь-який продукт. Але вам скажу, що вам потрібно хоча б три хайлайтса мати. Це про те, що ви, хто ви і яка ваша експертність. Друга е, папочка хайлайтс має бути про те, які у вас продукти або послуги ви маєте. І третя папочка хайлайтс, яка є обов'язкова, і це моя думка особиста, це кейси або відгуки ваших клієнтів. Якщо у вас ще немає великих кейсів, не бійтесь, просто робіть папку відгуки. Я думаю, що маленькі відгуки точно вже у вас знайдуться, якщо ви на ринку хоча б півроку. Якщо відгуків у вас з ваших продуктів немає зовсім, то тут уже треба подумати, чи нормальний взагалі ваш продукт, але про це теж не сьогодні. Що ще може бути в папці кейс або в папці відгуки? Це, звичайно, може бути саме ви, ваш шлях, якщо, наприклад, ви нутриціолог і самі змогли схуднути. Це може бути, якщо ви фітнес-тренер е- і у вас вийшло накачати попу, показати всім, як ви качаєте попу. Але, звичайно, По факту, ваш кейс, ваш самокейс має вести саме на ваш продукт. Все, що ви маєте зрозуміти про папки Highlights, це те, що в цих папках має міститися інформація, яка відображає сенси, які ви хочете доносити людині в блозі. Вона має показувати вас з хорошої сторони, який ви експерт, в чому ваша експертність, в чому ваша фішечка, які люди досягають успіхи разом з вами. Коли ви пишете будь-який хайлайтс, я вам дам маленьку схему сторітелінга, яка допоможе вам по факту написати його правильно. По-перше, в одному сторіс, будь ласка, не використовуйте багато шрифту і має бути один сенс в одному сторіс. Сторіс повинні складатися з історії. Просто уявіть, що ви розказуєте своїй подружці, десь в кафешці, історію про якогось свого клієнта. І це можна викласти в папку кейс. Або розказуєте якійсь новій людині про себе як про експерта. І це можна вказати все в папку про себе. У наступних відео ми обов'язково зачепимо, як правильно писати сторітелінги, як якісно робити історії, як правильно оформлювати хайлайтс, як не потрібно оформлювати хайлайтс, як круто писати сторіс, так, щоб люди провалювалися в ці сторіс. Тому не пропускайте нові відео, підписуйтеся на канал. Я рада бути з вами. Напишіть мені в коментарі, чи зрозуміло вам ця тема і що б ви ще хотіли дізнатися про маркетинг в соцмережах. З вами була Тетяна Христовська. До нових зустрічей!